Всім привіт, з вами Artur двадцять п'ять U A. Ну, вибачайте, що я тоді скривав дина... не, дина... не динамік, а мікрофон, тому що м, я, я коротше, просто зажимав, мені не було зручно грати. Стоп, що? А.
Я с- І я, Юхім двадцять двадцять п'ять ЮА.
І сьогодні з нами грає Юхім двадцять п'ять U A. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І йдемо далі. Все, показуємо нові тачки.
Погнали.
Ну, оця нова тачка, яку я знайшов, просто по нечайності таку знайшов.
Так.
І пару, і два нових предмети, які ми поставили.
Угу.
Зараз ламаємо новий предмет. Чекай, відійди. Я тебе зараз з'ї- з'їм ту штуку. Все, ми зараз їдемо, йдемо, йдемо кататися. Або давай нові пасхалки подивимося. Ю, на.
А ти, до речі, а ти, до речі, зробив там пасхалку, там, де є ті, ті квартири, видиш? Отамка.
Яку?
Отамка, я такий, там той чел дивиться на нас, отамка.
Який?
Ну, отамка.
На квартирах?
Погнали туди.
А, на синьому будинку, я знаю, на синьому будинку є. Коротше, ще дода.
А тобі як то поїхати? Вона тут не газує.
Блін, та тут нічого не спавниться.
Все, полетіла.
Чекай, ну тут нічого не спавниться.
Все. Я, по, я поїхав по того чудіка. А до речі, а предмети оцінювати.
Я... М, Потім будемо оцінювати.
А то що зараз буду робити?
Що, зараз йдемо пошукаємо ще нові пасхалки. В принципі. Дав, до речі, такий от та...
Я буду.
танк на сто двадцятому номері, або у вас на сто дев'ятнадцятому, але я маю таку. Я ще знайшов таку тачку, я на цю тачку теж пасха- пасхалку. Ой, покажу таке на цю тачку. А тут, до речі, деякі машини навіть пропали. Чи тут має бути?
Що?
Тут деякі машини пропали, не пам'ятаю. А де? А де? А де?
Що?
Та я нічого не по...
Що таке?
Та тут має бути одна пасхалка. Ем, де вона? Вона має тут заспавнитись десь.
М.
А, воно в хаті? А, ні.
А чого ці чудики стали чорні? Ходи сюди.
Які? У мене вони нормальні.
Чого вони стали чорними? У мене вони чорні.
Які? Де? А які?
Та оці чудики стоять.
А ну, ти мені скрі...
Оцей і цей.
Ем, в те...
Вони в мене чорні.
А, за... а ну дивися, чекай, а ну йди сюди. Де- А зараз які? А вони які зараз? Те, зараз цей.
Зараз парику як були, а ті чорні.
Дві. Оу.
Вот, такі я виджу якраз.
Так ти, так ти, походу, нечайно поміняв на тих колір. Ти помінявся на них колір, їх теж мо- Та на їх можна пофарбувати.
Як?
Їх тепер можна фарбувати. А ні, одного не можу.
М.
А можу. А от ви навіть можу зробити отакого синього.
Чого я не можу їх часто пофар...
М, прикол.
його часто пофарбувати?
А хай вони будуть синіми. Вони якісь прикольні синіми.
Я хочу чорну, вони чорні прикольніші. Диви, які вони.
Йоп. А це у нас е, ця е, завод е, води якийсь пустий повністю. Лише оце зроблено.
Не знаю. Просто.
<laughs> Ми зробили декорації і все.
Ой. Остап, ай, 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 ай.
Погнали далі щось робити.
Блін, я думаю, що його теж можна. Знаєш, що я подумав? Стоп, що?
М.
Диви!
Ой.
Вау! Вау!
Що? О, що таке?
Я же знайшов.
О, що це таке?
Я просто О, ай, блін, муха, мені показали, що нові емоції є. А ти знав їх я? Знаєш, що знав? <coughs> Знаєш, що знав їх я?
М. М.
Дивись, що я тобі зараз дам. Дивись, чекай, я найду. О, диви.
О, я, я видів тут на дев'ятнадцять к, то можна міняти кольори.
Ага, я поставив білий.
От тепер такі.
Уй, я білий поставив.
Погнали оцінювати предмети. А що тут за сходи такі?
Уй.
Тут все космічне. І оця штука космічна.
Я не знаю, а що з ними?
Диви, воно прикольно, диви.
Яка?
Диви, яка прикольна штука.
Що? <gasps> Реально, це мені... Ай, ай!
<laughs>
Що за...
Зараз ми будемо розкидати, я просто нічого викинути.
Ай! <laughs>
Так. Е... А де той предмет я видів один?
У-у-у. Який? Такий?
Такий великий. Ні, прям великий-великий.
Ти мені його показував? Цей?
Ні, прям величезний.
Цей? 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 Цей?
Ну що?
Де?
Оце. Оце.
Юханий!
Оце.
Ніфі... А, ти це...
Оце величезне.
О, знаєш, для чого це? Давай покажу. Ну, зламаю все повністю. Треба зламати все повністю. Л- Ламаю все повністю.
А ну зараз. Дай зламати.
І знаєш, для чого ця штука?
І що це таке? О, диви, яка штука, що прикольно.
Ой.
Диви.
О, а знаєш, а де ти їх знайшов?
Вони там, де хати.
Хати?
Там, де квартири.
О, а ти знаєш що? А ти таку штуку бачив?
М. Диви, що за труба?
О.
Що це таке?
О, це для гаражів! Це гаражі робить.
А до речі, давай ми зробимо в хаті такі.
О! Іхі.
О!
О, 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 о.
О! А то прикольно, то можна щось з тим зробити.
Ой.
Реклама, ти дурна.
О, знаєш що? Хоч прикол? Ну чекай, дещо зараз зроблю. Диви, як це буде виглядати. Просто подивись, як це буде.
Ну, дуже прикольна ця штука.
<laughs> А диви, як це, знаєш що?
Давай цю штуку десь знімемо.
Диви. Диви, які... Бр- А чого? Що з машинами? Ми ніякі машини не можемо спавнити. Ця обнова якась. Із-за того, що додали ще більший ліміт з машиною, то що вона не крутіше стала взагалі? Де мій хрестик посередині?
Давай десь оце буде стояти, воно дуже прикольно, воно дуже мені сподобалось. Буде десь коло хати таке стояти.
Що? Що? Ой. А знаєш що?
О, хочу.
Диви, диви.
І тут будуть. І тут. Як піцерія, тут буде все щось таке. Типа.
А знаєш, що, за що я говорив? Диви, чекай, тут є фаркоп, нема. Диви. Диви.
М.
М?
М. О, що? Та що воно не їде?
<laughs>
А ні, я думаю, воно зараз причіпиться. Ні, ти так не робиш.
О, диви, а якщо по- попробувати ось тако поставити чисто для вигляду. Чекай, тіньк. Диви, як
Та так не поїде. Але, але це прикольно, давай десь воно буде стояти. Воно мені дуже сподобалось. Але ти, до речі, його знайшов.
в вкладці хати.
А, все, понял.
В хаті, вклад, кла- вкладка хати. Що за?
Тут дуже прикольно.
Ага. А знаєш, що ще є?
Але ці, але ці машини треба поламати, бо вони тут.
Що тут таке?
І тут.
Єм.
М.
Диви.
М. Тут ще прикол якийсь портал.
<laughs>
Похоже.
Вау, диви, що знайшов. Чекай, де я?
Ти видиш, що, що тут є?
<gasps>
Де?
Ой, ти це й бачиш.
І то можна поміняти.
Диви! Диви! Та подиви, що ж таке? Що це таке?
А. Де?
То. А.
Оцей колір?
Думаю, що це таке, дивиш? Думаю, куди я заліз. Прикол, з новими обновами, то ще крутіше гра стає.
А що це таке взагалі?
<laughs> То що, руль? То руль.
Дивик, а чому вже не береться? То вже забагато якось предметів тих космічних. От, до речі, давай десь оця штука буде стояти.
Яка?
Оця. Оця. Але не, не міняй її колір.
Знаєш, що можна зробити?
Типа вишка, і треба її здовжити. Щоб вона була прям висока, а не отака маленька.
Знаєш, як я зараз зроблю? Це? Йо! Чекай.
<laughs> Це що таке? Я про...
Ти, до речі, видів, які сніги на вулиці?
Так.
Подивись на вікно.
Я бачив, я бачив, подивись на моєму каналі, у мене там є відео. О, диви!
Ох ти ж.
Йох ти ж.
Прикол. А, то я вже видів цю трубу.
А знаєш, для чого ці штука? Знаєш, для чого ця, ця штука?
Я не знав, що тут таке якийсь плюсик.
Ну, дві для чого?
Зверху якийсь плюсик.
Дві, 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 дві.
М. Прикол. А до речі, ти видиш, тут ядро?
Дві, дві. Що?
Тут ядро наверху.
Де?
Отут.
Де? Де дрон?
Отут під, під, підлети наверх.
А, реально. А вот дві, в чому прикол цих штук. Тут багато машин.
Що можна так робити? А до речі, давай поміняємо гараж.
Та-та. На який?
Та ну нормально, бо там у нас в хаті якийсь ненормальний. А це якийсь завеликий. Нам ще машину. Що там ще якийсь?
Зламай машину. Поїхали на машині, сідай. Е!
Ой. Я самострільно.
Ходи!
Туди. Той гараж, який ти зробив е, в старому відео, там якийсь некрасивий. Диви, що тут таке?
Йо. О! А ти в курсі, що вода ста...
Що за гар?
А ти в курсі, що вода стала глибше?
А ти, до речі, видиш, що а у тебе які штори?
Які? Так, жовті.
У мене чорні.
Ова!
У мене чорні.
А тут є білі штори тепер.
Можеш, будь ласка, зробити ці штори нормальними, бо вони в мене всі чорні, я не можу їх міняти. У мене, у мене вони не міняються, коли я нажимаю.
Ну, то просто їх забери і, і перестав. Забери і постав.
І то дуже довго, бо тут дуже чорними. У мене всі предмети чорні.
А які навіть?
Чи нормально?
Навіть двері?
У мене всі предмети чорні.
Навіть двері?
Ні, двері не чорні, отут все чорне.
Та?
А ні, лише світильники і все. Світильники лише. Цей світильник у тебе, оцей світильник.
Чорні?
Коротше, всі світильники у нас в хаті, вони чорні.
У мене ні. Собча? Що там таке? Що за? У мене ні.
Так все, зараз предлагаю дзеркала.
А знаєш що? Я зараз поставлю гараж новий. А я знаю. А знаєш що?
М.
Знаєш, як можна гараж зробити?
М.
Дві. Будкою для пса.
Я вже знаю.
А зайди в будку для пса.
Наш.
Там якийсь прикол є. Тут реально якийсь прикол. Я думаю, що це таке мені показується. А тут міні-машинка.
А чому мені все нормально?
Та тут міні-машина є.
Що я що? У мене всі якісь предмети реально чорні. Я не знаю, що з цим робити.
А чого у нас штори стали зеленими? Чому у нас штори. з-
Яким чином їх так зробив? Я не можу їх зробити жовтими. У мене все якесь ненормальне.
Я просто бігі.
Я не знаю, що мені робити. У мене все ненормально.
Ем, що за.
І що вбити собаку? Собака проста.
Де? <laughs> Добре. Давай же будемо закінчувати відео, або просто будемо на інш... Які ліфти?
Ну, давай вже закінчимо.
Але давай почнемо нове на іншому.
Що?
Та а що?
Ну, давай вже закінчимо це.
Добре, всім папа, Артур двадцять п'ять U A і Юхим двадцять п'ять U A. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па.
Всім па-па.